Дуже гарне питання. Компаній на ринку дуже багато, але хтось комплектує і видає ХАФ, оригінал ХАФ, Італія за Китай, котрий вам ставлять. Тому ціна може бути 4 євро, або 3,5, або 4,5 тисячі євро, котру ви знайдете в OLX. Або ви звернетеся до компанії, котра офіційно з гарантією встановлює оригінальні помпи ХАФ Італія, або укомплектує вашу мийку помпою з нержавійки, котра буде працювати не менше 5 років без ремонту. Звертайтесь в компанію De-Wash. Ми знаємо, як вам зробити якісну мийку самообслуговування.